Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку і вам, діточки! Вітаю вас на ознайомленні з соціумом. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке добро, що значить поводитися добре.
Що таке добро, малята, хочу вам я розказати. Всі ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький, є худий, окуляри навіть носить, пиріжків багато їсть, але в кожного в нас серце є велике про запас. Що це значить, дітвора? Просто нагодувати песика і кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною, іграшкою з другом поділитись і старенький місцем поступитись, підбадьорить когось добрими словами, допомагати втомленій мамі. Від тепла і доброти сяють усмішки ясні.
А зараз пропоную вам пограти в гру, в якому вчинку живе добро. Роздивіться зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро?
Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатись і ображати – це погано.
Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримає, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, це погано. Правильно, коли хтось щось не знає, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець, потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А ось забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля. А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну ж, звісно, допомагати один одному – це дуже добре.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, Товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можем всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. І на свято доброти всі приходьте ти і ти, і ти, хто навчився літать і хто не навчився, полетимо просто так, треба посміхнутись просто так, щоб дістати зірки, треба стать добріше. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.